Доброго ранку, мої любі! Ласкаво прошу на свій канал, своє нове відео про парфуми. Сьогодні не просто ранок, ранок неділі. Я вирішила прокинутися дійсно о 6 годині для того, щоб зняти це відео для вас. Навіть зайшла на фрагрантику, підготувалась, подивилась на піраміди ароматів, приготувала запашну каву. До речі, цю чашку я придбала, коли їздила в Yellowstone. Єдиний сувенір з Yellowstone, але мені подобається ця чашка. Я зараз колекціоную чашки, не тільки півників. Ось у мене тут півники <laughs> на підвіконні, не тільки півників колекціоную, але й чашки. Це просто craziness. Отже, якщо любите каву, наливайте каву, якщо любите чай, наливайте чай, приєднуйтесь, будемо з вами спілкуватись на тему парфумерії. Просто потеревенимо, і, можливо, це відео буде довше, ніж 5 хвилин, ніж мій нормальний формат зараз. Ну, подивимось. Отже, любі мої, я вам обіцяла розповісти про ті флакони, котрі в мене не так давно з'явилися. Я сподіваюся, що не забула про жодну новинку і покажу вам все. Але якщо щось я забула, зробимо ще одне відео і поспілкуємось ще. Я навіть не знала, з якого аромату почати, але давайте оберемо аромат дня і з нього будемо починати. Отже, в мене тут є три флакони, котрі мені подарували. Два флакони мені подарували мої співробітники, і також мій чоловік мені зробив подарунок. Але давайте почнемо з моїх співробітників. Отже, перший аромат, про який я вам хочу розповісти, це не флакон, це, на жаль, не флакон. Мені б так хотілося, щоб це був флакон. Це пробник такий невеликий і аромат, вибачте, таке світло ранкове, аромат від Louis Vuitton, який називається Апогей. Я ніколи не звертала уваги на аромати від Louis Vuitton, була крамниця колись дуже близько з будинком, але я проходила. Ну, мені здавалось, нічого там немає такого цікавого, і навіщо взагалі мені аромати Louis Vuitton, навіщо заходити до крамниці, якщо я не буду там купляти сумку? Ну, мені так здавалось, що це більше про аксесуари, ніж про парфумерію. Але коли в мене з'явилось це маленьке щастя, співробітник знає, що я люблю аромати, в мене є канал, і практично всі мої співробітники підписані на мене, хоча ніхто не розмовляє <laughs> українською мовою, але він мені подарував ось цей пробник. І я його буду берегти, поки в мене не з'явиться повнорозмірний флакон, тому що це краса.
Я одразу зрозуміла, що тут є цитруси, що це білоквітковий аромат, дуже свіжий, з таким явним зеленим аспектом. Але я не могла зрозуміти, що саме робить цей парфюм для мене настільки унікальним і настільки цікавим. Але я зайшла на фрагрантику, почитала, і мені зразу все стало зрозуміло. Тут є конвалія. Я обожнюю конвалію. Якщо є конвалія в ароматі, то, ну, напевне, він мені сподобається. Бабуся в мене дуже любила конвалії, і тому це такі приємні спогади з дитинства. Незважаючи на те, що це дуже свіжий парфюм, дуже зелений, він буде з вами залишатись впродовж всього дня. Я просто була шокована, коли зрозуміла, що весь день я відчувала на собі цей аромат. Він такий, звучить дуже дорого, звучить дуже ніжно, дуже приємно. Якщо ви офісний співробітник, то я просто впевнена, що ваші колеги оцінять красу цього аромату. Хочеться з ним починати день, хочеться з ним закінчувати день, іти на вечірку. Ну, це щось незвичайне. В мене в колекції немає жодного парфюму, котрий би мені нагадував ось про цей аромат. Нічого подібного немає. Ідемо далі. Далі, наступний подарунок в мене вже є цей аромат. Ви знаєте, що я велика шанувальниця взагалі парфумерії від Chanel. Дуже люблю Coco Mademoiselle, і в мене є класичний флакон, парфум. Це взагалі флакон 2013 року, мені його подарував Джон. Мені він дуже подобається. Але моя сама улюблена версія – це ось така нічна вуаль. І ви бачите, що скляночка така просто мерехтить, це щось неймовірне. Ця версія мені подобається. І ось з'явилась в мене нова версія, це туалетна вода. Якщо в мене стоїть вибір купувати туалетну воду чи парфум, я, звісно, завжди обираю парфум. Але мені здається, що аромати Chanel, навіть туалетна вода на мені завжди дуже довго тримається, дуже шлейфові вони, тому тут просто you cannot go wrong with this. Отже, дуже-дуже подібні аромати з оригіналом, так? З парфумом. Ось. Дуже подібні. Такий він насичений, дуже дзвінкий. Я його не розношувала, тому що для мене просто немає <laughs> сенсу його розношувати. Я знаю, що це за аромат, я його нанесла на шкіру, ну, один в один з парфумом для мене. Тому я віддала цей флакон своїй мамі, їй теж подобається цей аромат. Вона мені дасть свій фідбек, розповість, чи довго він на ній тримався, але я майже на 100% впевнена, що це дуже-дуже такий довготривалий парфум, як і всі інші. Але це моя улюблена версія. Зараз ми з вами, це буде аромат дня.
Ось нанесемо вуаль. Знаєте, він мені чим подобається? Він звучить більш ніжно, ніж звичайний парфум, більш святково для мене звучить. І тут я відчуваю не просто цитруси, я тут відчуваю скоринки від апельсину. Це для мене звучить дуже святково, тому я... А чого в мене флакон тече? Ви можете собі представити? Ось коли ми приїхали до Монтани, мені довелося транспортувати свої аромати, вони всі були разом. І я помітила, що більшість флаконів в мене стали просто протікати. Це, звісно, дуже сумно. І це сталося не тільки з ароматом Chanel, навіть іноді кришечка в мене не доходить до кінця. Не знаю чому. Самі аромати не зіпсувались, незважаючи на погоду, але ось вони протікають. Щось сталося. Так, друзі мої, до речі, дайте мені знати, що ви думаєте про аромати Chanel. Я їх обожнюю. Я велика шанувальниця і парфумів, і косметики. Їдемо далі. Далі подарунок від мого чоловіка. Я також люблю аромати Creed, але в моїй колекції є флакон Aventus, я вам про нього розповідала, і тепер в мене з'явився Creed Windflowers. Любі мої, якщо ви чуєте там голосні дітки, це мої дітки. Ранок вранці у нас тут завжди craziness. Отже, Windflowers мені подарував мій чоловік, я навіть не очі... Hey! Hi, Dee, what are you doing here?
I'm going to the basement.
Я просто не можу знімати відео, тому що не дають мені змоги мої дітлахи.
I'm gonna check there's any spiders.
Тут завжди голосно. Отже, Windflowers. Прекрасний, чарівний, солодкий аромат, котрий мені подарував чоловік. Я все на нього задивлялась, на цей аромат. Він тільки вийшов у 2021 році, я його затестувала, він мені сподобався. Потім мене вразив ковід, і мені цей аромат нагадував просто гидоту. Це був суцільний мускус, я не могла взагалі його носити, мені одразу хотілося його змити, але змити цей аромат просто неможливо, він з вами буде до кінця дня. Ось такий він стійкий. Квітковий, білоквітковий, ванільний. Тут мені ще, здається, є такий медовий аспект, ось солоденький, свіжий, свіжий мед і бджілки. Краса. <laughs> До речі, коли я наношу цей аромат, бджіли на мене злітаються, як на мед, ось таке буває. І мені здається, що цей аромат має однаковий настрій з La Vie est Belle.
Я люблю ці аромати, в мене дуже багато фланкерів, ось вони схожі. Але цей такий більш динамічний і менш нав'язливий, мені так здається. Ось якщо обирати, який би мені сподобався більше, я б обрала, напевне, Creed. Ну, може, тому що він все ж таки більш новий аромат для моєї колекції, не знаю, але звучить приємно, тримається просто вічно, шлейфовий. І вдвічі приємно, що це був подарунок. Також я люблю великі флакони. Якщо аромат мені дійсно дуже подобається, я хочу <laughs> просто відро аромату, щоб потім його не купувати знову. Не встиг купити один раз, далі приходиться купувати ще раз, тому що аромати дуже швидко закінчуються. Ну, принаймні у мене. Так, і останній аромат, який вам хочу показати. Я також шанувальниця Dior, ви це знаєте. Я не можу сказати, що це найулюбленіший для мене бренд, але в мене дуже багато є різних флаконів Dior. І, звісно, що мені дуже подобаються аромати Miss Dior. І в мене з'явився Rose and Roses. Флакончик – це просто щось неймовірне, рідина, така приємного кольору, дуже дівчачого. До речі, я не пам'ятаю, по-моєму, на прем'єру фільму «Барбі» я використовувала цей аромат, тому що хотілося мені чогось такого солоденького і, звичайно, колір Барбі. Але це не тривіальний вам аромат з трояндою. Це цікавий для мене аромат. В мене не одразу з'явилась велика любов, не одразу з'явилась велика зацікавленість. Я звернула на нього увагу вже коли приїхали ми сюди до Монтани. Я прийшла в крамницю, там нічого немає, але стоять аромати Dior. І всі, звісно, що я всі ці аромати знаю, більшість є в моїй колекції. Тому, ну, що затестити, що купити. І я затестила ось цей аромат Rose and Roses. Мені він сподобався. Прийшла додому, Поліна його оцінила і сказала: мама, чим від тебе так приємно пахне. Вона має досить витончений такий смак до парфумів, завжди підтримує мене і, коротше, їй сподобалось. Тому я подумала, що мені дійсно потрібен цей аромат. Він дуже стійкий, до речі. Незважаючи на те, що це парфумерна вода, я його відчуваю на своїй шкірі, на волоссі, на одягу просто цілий день. Тобто це монстр стійкості, як на мене. Але знаю, що цей аромат дуже часто критикують. Отже, ближче до звучання. Звісно, це троянда. Троянда солоденька, троянда з пудрою. Але що привернуло мою увагу саме в цьому ароматі, що це не просто троянда. Для мене це джем з трояндовими пелюстками. І чимось мені навіть цей аромат нагадав Я не пам'ятаю назву цього парфуму, але в лінійці ароматів Lush Rose Jam, по-моєму, Rose Jam він називається. Ось це така троянда у варенні. Просто прекрасно, просто геніально. Коли є настрій на щось таке солоденьке, незвичайне, я обираю саме Rose and Roses. Він досить свіжий. Мені навіть здається, що тут є якийсь такий зелений аспект. Можу помилятись, давайте подивимось. Отже, мускус, я забула вам сказати про мускус. Більшість цих ароматів, які я вам сьогодні показую, вони мають мускус. Мускус мені подобається. Мускус, пудра, цитрус, герань, бергамот. Ось, напевне, бергамот додає також свіжості. І троянда, звісно, троянда. Дуже красиво. Я знаю, що багато людей розкритикували цей парфюм, але він мені подобається, ношу з превеликим задоволенням. Якщо б могла зараз знайти аромат Miss Dior, який перший в них з'явився, а може і не перший, але Miss Dior Chérie колись в мене був. Був він багато років назад, коли ще викладала в університеті, тому що це приємні спогади, я б, звісно, його купила, тому що він мені дуже-дуже подобається. Отже, друзі, 13 хвилин я тут наговорила, але показала вам всі свої новинки. До мене ще їде один флакон, я вам, звісно, його покажу, коли він до мене приїде, гурманський аромат. І вчора ще я затестила Chloe Nomade. Як він мені сподобався. Я взагалі повертаюсь до ароматів Chloe, і мені вони чим далі, тим більше подобаються. Він такий був свіжий, він такий був приємний, і стійкість просто неймовірна. Я дуже хочу цей флакон, не знаю, чи куплю, але ось бачите, вчора його не купила. Іноді мені потрібен час, іноді потрібно зрозуміти, чи потрібен тобі цей аромат, чи ні, але я вважаю, що потрібен. Дуже-дуже красивий, прекрасний, такий чарівний офісний парфюм. І якщо ви хочете приходити на роботу, приносити з собою свіжість, позитив, то Chloe Nomade – це просто перфект. Сподобався. Отже, друзі мої, дайте мені знати, що з'явилось в вашій колекції. Я вам, до речі, дуже хочу сказати спасибі за те, що ви підтримуєте мій канал, мій маленький, невеличкий канал, спілкуєтесь зі мною, відповідаєте на мої питання. Мені це дуже приємно. Давайте підтримувати український YouTube, українських блогерів і дайте мені також знати в коментарях, які є цікаві українські блогери на YouTube. Я, звісно, що дивлюсь деяких блогерів, з якими ми ще разом починали знімати відео, але хочеться розширити Коло блогерів, хочеться більш нових відео, тому що іноді набридає, іноді хочеться чогось іншого, тому дайте мені знати, що є цікавого на українському ютубі. Підтримуйте мої відео вподобайками, якщо ви не підписані, звісно, підписуйтесь на мій канал. І, любі мої, далі буде. До наступних зустрічей. Па-па!